Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про рукоділля. Мене звати Валентина, я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. Сьогодні середа, 19 квітня, і я починаю свій новий влог. Тижневий, надіюсь, буде, а там як буде видно. Так, щойно завершила верхню частину брошечки. Ось так. Бачите, тут ось все розкладено, але завершила. Завдання закінчити до сьогодні зворотній бік. Спиці я вже приготувала. Зараз вам покажу. Ось спиці. Вчора вкоротила. Ви знали, що спиці всередині ось такі металеві пусті? <laughs> Я вже знаю. Ну, давно вже знаю. Так, спиці готові, там мені потрібен пін, намистинка і обшити задню сторону. Зробити шкіру зараз буду шукати, клеїти. Ну, таке у попередньому влозі я вам показувала, детально розказувала, що як робити. Також сьогодні завдання поплести, пов'язати джгут намисто, тому що я через ось цю роботу кілька днів і через свята не займалася джгутом, а там потрібно просувати процес, тому що замовниця чекає, давно чекає. Хочеться пошвидше закінчити. І ще у мене завдання сьогодні листочок дубовий, ескіз і підібрати матеріали. Можливо, трішки пізніше, ну, подивлюся, чи я встигну ще сьогодні, тому що, здається, залишилось небагато, але є тут з чим погратися. По-перше, по-друге, клей я залишаю, щоб воно висихало. Потрібен час. Ну, побачимо. Все, всім до зустрічі, до наступного включення. Нарешті вишенька розцвіла. Ось. Ну, але дивіться, що там робиться. Дощу давно не було, так? Дуже сильний вітер, і он хмари насувають, що немає як і полюбуватися вишенькою. Краса.
Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні п'ятниця, 21 квітня і нове відео для мого влога. Так, сьогодні чим я займалася? Зробила ось таких три сердечка. Є невеличке таке замовлення, залишилося ще одне. І працювала над новою брошечкою. Ось матеріали поставила. Дуже гарнющі, я дуже люблю підбирати матеріали. Це кубічний цирконій. Ось це прості скляні і кристали, і кристали К9. Таке скло, ой, ось цирконій загубився. Не тут. А ось ці ті, кого не можна називати. Це в мене залишок, я ними не користуюся. Один єдиний раз придбала, коли вишивала карту України. Дуже блискучі. І зробила я шаблон і 4 типу ескізу підбору матеріалів. Запропонувала замовниці. І вийшло так, що, дивіться, я буду вишивати аж два листочка. <laughs> Замовниці все сподобалося. Каже, вишивай, що тобі подобається. От мені дуже подобаються два варіанти. І я між ними вибрати не можу, тому я вирішила, буде два листочки. Зараз вам ті варіанти з кристалами робила фото, то поставлю. Мені подобається нова робота, новий там, ну, підбір матеріалів – це підбір матеріалів. От тому мені вишивка прикрас подобається тим, що тут різні. Це лише малесенька частина, кристали, канітель, тут ще буде багато. Тонкощі роботи над цією брошкою така, що вона невеличка, і тут великі кристали не дуже підійдуть. Найбільші ось такі 10 на 14. Це невеликий кристал. Ось я знайшла ще в себе, дуже мені хочеться спробувати. Колись побачила на AliExpress, це епоксидна смола. І там всередині, бачите, блискітки. У мене така є брошечка синичка, і там схожий кристал. Дуже гарно виблискує, мені подобається, то спробую його прилаштувати до брошечки. Так що працюю. Завтра субота, неділя, вихідні, всі вдома. Я і так намагаюся в неділю собі робити вихідний трошки з дитиною. Побачу, зможу підключитися, буду підключатися. Не зможу, тоді коли зможу. Все, всім до зустрічі, до наступного включення, не перемикайте. Для вас це буде зовсім скоро. Всім привіт! Швиденьке включення, покажу, розкажу і біжу працювати далі. Сьогодні понеділок, 24 квітня, я працюю над листочками.
Ось, пришила майже всі кристали. Тут в мене буде трішки зеленого, я закрасила краскою і тепер чекаю, доки висохне. Це потрібно було зробити раніше, але я згадала аж тоді, коли вже мала пришивати ось такі зелененькі кристали. Ну, встигла. Зараз ще постою трішки та й буду далі пришивати. На вихідних я працювала тільки над ось цим жгутом. Він росте. Не знаю, що з цього вийде, тому що він мені дуже подобається, як він виглядає. Нитки майже не видно, але він такий тугенький. <laughs> Гнеться, так, гнеться, але не дуже. Бачите, ось так. Ну, це лише десь половина, третина джгута, ще потрібно в'язати. Подивлюся вже по всій довжині, як він стає на моделі, на людині, і буду дивитися. І ще хочу спробувати цей самий візерунок тим методом, який в мене не виходив, а раптом цього разу вже вийде. Не знаю, подивлюся. Поки що працюю над ось таким жовто-зеленими <laughs> прикрасами. Сьогодні постараюся ще чи завтра зранку підключитися, показати результат, що я ще за понеділок встигла зробити, а завтра випущу і покажу вам новий влог. Все, всім до зустрічі, бувайте! Всім привіт! Вівторок, 25 квітня. Завершую свій тижневий влог. Так, працюю над листочками. Вчора пришила кристали і у мене стався ступор. От якось не було ідей, як далі його... Кристали я бачила, як уявляла, як вони мають бути розташовані, що, як, до чого. А далі зупинилася. Ну, у мене таке часто буває, я в таких випадках роботу відкладаю і думаю, можу займатися чимось іншим, а в голові я думаю, як саме, що, де. То придумала. Тут хочу більше кристаликів, ось я жовтеньких собі насипала, кристали бісер. Ось сюди буде дуже блискуче, дуже я тут вибрала ще багато ось такі біконуси. Це чеські, вони на сонці горять вогнем. А ось тут хочу більше, також будуть намистинки кришталеві і більше ниточки. Ну, побачу, ще по ході вишивці все може змінитися, все може закрутитися. Буду дивитися, як мені буде більше подобатися.
Так буду вишивати. Зараз воно виглядає так собі, ну потім, коли в кінці вже все закінчу, має виглядати краще. Так, на цьому все. Постараюся, там я доробляла брошечку клубок зі спицями синеньку, у мене був заказ, зняла для вас коротеньке відео, а так готових робіт і немає. Так. Ну нічого, працюємо далі, будуть готові роботи. Все, всім до зустрічі, дякую вам за перегляди і за вподобайки. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Задавайте питання, якщо вас щось цікавить, з задоволенням дам відповідь. Всім до зустрічі, бувайте!